Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Німеччини Mazda C X п'ять. Це чистий дві тисячі шістнадцятий рік, два і два дизель на автоматі і на повному приводі. Пробіг всього-навсього сто шістдесят тисяч, можливі будь-які перевірки. Авто по кузову не має взагалі жодного підкрасу, все в оригіналі. Класний має вигляд і класну комплектацію. На хорошій зимовій гумі, дев'ятнадцять оригінальні диски, безключовий доступ, ксенонові фари, передній і задній парктронік, камера заднього виду, сліпі зони, підігріви сидінь. Дуже гарна комплектація. Є адаптивний круїз, фронтальний асистент ще в цій машинці. Зараз покажу по кузову фарбу, капот п'ятдесят чотири, лобове скло у нас оригінальне, крило шістдесят чотири, шістдесят три, шістдесят три, п'ятдесят чотири, кришка п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, права сторона п'ятдесят дев'ять, сімдесят один, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, сорок один. Без жодного підфарбування. Класна зимова гума. Перейдемо до салону. Багажник збережений, нічого не подерте. Є шторка, шкіряний салон. Машина не хімчищена, така як приїхала, тільки помили. Безключовий доступ на передніх дверках. Преміальна акустика є у нас. Сидіння з пам'яттю, з електрорегулюваннями. Утримання в смузі, сліпі зони. Надам зараз він-код, кому потрібно для перевірок. Будь ласка, він-код. З цієї сторони також все збережено.
сто шістдесят тисяч, підігріви у нас є передніх сидінь, двохзонний клімат, мультимедіа з навігацією, камера заднього огляду. Все працює, два ключики, гарний стан, машина обслужена, замінено масла і в коробці, і в двигуні. На хорошій зимовій гумі також є комплект літній. Кого цікавить, шістнадцять тисяч п'ятсот доларів з сертифікатом. Це чистий шістнадцятий рік, нагадаю. Він код я вказав, сто шістдесят тисяч пробігу. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте і купуйте. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал і ставте лайк.